двадцять четвертого березня у малій залі Прилуцької міської ради відбулось засідання оргкомітету з проведення місячника по санітарній очистці міста. Як стало відомо, він стартував двадцять першого березня і триватиме по двадцять друге квітня. За цей час необхідно буде привести місто до ладу, не лише прибрати його вулиці, парки і сквери, а ще й зробити розмітки на дорогах, побілити бордюри та висадити квіти, які вже стали візитівкою Прилук. Обговорити організаційні питання зібралися керівники комунальних служб міста, голови комітетів самоорганізації населення та представники інших галузей. Саме ж засідання провів заступник міського голови Володимир Назім. Не дивлячись на те, що місячник уже розпочався, на сьогоднішній день схема прибирання ще не готова. Такий графік до наступної середи має підготувати комунальне підприємство «Послуга», яке виступатиме координатором з цього питання. Цей графік має бути складений таким чином, щоб поєднати роботу навчальних закладів з підприємствами, які знаходяться неподалік. Для прикладу, чотирнадцята школа має здійснювати прибирання в той день, коли це робитиме підприємство тепловодопостачання, а сьома школа буде прив'язана до підприємства «Міськсвітло». Разом вони приводитимуть до порядку вулицю Земську. І так кожна бригада. Що стосується жителів приватного сектору, то вони мають слідкувати за засобами масової інформації та не забувати перевіряти свої поштові скриньки, щоб не прогавити, коли у тому чи іншому мікрорайоні спецтехніка вивозитиме сміття. Для цього воно має бути винесене і акуратно складене в одному місці. А ті несумлінні прилучани, які хочуть жити в чистоті, а прибирати не бажають, будуть покарані штрафами. Це відбудеться у тому разі, якщо люди винесуть на вулицю сміття хоча б днем пізніше після загальноміського прибирання за графіком, зауважив Володимир Назім. Загалом прибирання має розпочатися від околиць міста і прямувати до його центральної частини. Детальний графік буде озвучено на засіданні комітету уже наступного четверга. Після чого підприємствам будуть направлені листи з визначенням дати. Цього ж четверга остаточно визначилися лише з датою побілки бордюрів в усьому місті. Цим днем має стати чистий четвер перед Великоднем, а за місяць ще необхідно багато чого встигнути зробити. Мається на увазі ямковий ремонт доріг, розмітка, ну а потім на десерт найприємніше – висадження чорнобривців. Бо Прилуки без чорнобривців уже не ті. На цьому питанні Володимир Назім зупинився окремо і мав до всіх прилучан велике прохання висаджувати ці суто українські квіти не просто в рядочок, а якось по-особливому, з фантазією.